Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Катастрофа доглядача маяка. Написали і намалювали Ронда та Девід Армітадж. Пан Грінглінг був доглядачем маяка. Він жив із своєю дружиною, пані Грінлінг, у маленькій білій хатині на скелях. Кожного ранку у човнику він веслував до маяка, там прибирав, полірував та протирав ліхтар. І кожного ранку пані Грінлінг готувала йому смачнезний обід, а коли надходив час, пані Грінлінг пакувала обід у кошик і відсилала його по мотузці до маяка. У вихідні та свята, коли була погожа погода і яскраво світило сонечко, пан та пані Грінлінг відчиняли маяк. Вони вішали ключ на гачок усередині, де він був у безпеці, і проводили час за рибалкою. Котик Мурчик любив розкошувати на сонечку. Час від часу він піднімав свою пухнасту дупцю, щоб поганятися за мартинами. Але цього, саме цього ранку, гасання за птахами не входило у Мурчикові плани. Він радів життю в інший спосіб. Коли пан Грінлінг побачив, чим займається Мурчик, йому це зовсім не сподобалося. Так, ану йди геть, пухнастий розбійник, загарчав він і прогнав Мурчика у маяк. Іди, йди, я навчу тебе, як красти рибу, нявкало таке вреднюче. Іди. І, не роздумуючи, він затряснув двері. Тч! Пан та пані Грінлінг продовжили ловити рибку. Та скоро живіт пана Грінлінга нагадав йому, що непогано було б пообідати. Та поки він ішов відчинити двері і випустити Мурчика, його пронизала жахлива думка. Ключ! А де ключ від маяка? Ну, звісно, ключ висів на гачку усередині. Пан Грінлінг зробив усе, що міг, щоб випустити Мурчика із маяка. Він торсав двері так сильно, як міг, штовхав їх з усієї сили, копав ногою, сипав прокляттями, але двері були міцно-преміцно замкнені. Не хвилюйся, заспокоювала його пані Грінлінг. Мурчик там у цілковитій безпеці. У нас є запасний ключ. Він лежить у мене у старому чайнику, у буфеті у кухні.
І справді, запасний ключ знаходився саме там, де вказала пані Грінлінг, у старому чайнику. Поки вона приготувала бутерброди із куркою, фруктовий салат із полуницями і шоколадні молочні коктейлі на обід, пан Грінлінг прослухав прогноз погоди. Штормове попередження, грім, блискавки, сильний вітер. Прогноз був абсолютно жахливим. На пообіддя обіцяли вітри, дощі, зливи і можливі грози із блискавкою та громом. Ох, щось мені не подобається, як це звучить, дорогенька, сказав пан Грінлінг. Що швидше я повернуся до маяка, врятую Мурчика і включу світло, то щасливіший я буду. Мені полегшає тоді. А можеш спакувати мені обід у кошика? Я візьму його з собою. І нагадай мені не забути викрутку, дорогенька, мені потрібно дещо полагодити. Тож пан Грінлінг спустився крутою звивистою стежкою до берега зі своїм обідом і ключем у кошику. І тільки коли він спустився на півдороги, то почув, як пані Грінлінг кликала із маленької білої хатинки. А викрутка? Та ти ж забув свою викрутку. От халепа, пробурмотів він. Підійматися скелястою стежкою товстенькому доглядачу маяка було досить важко. Тож він залишив обідній кошик на березі і побрів нагору до будинку. От нерозумний, він мав би подумати, адже мартини вже почали збиратись навколо кошика. І щойно він завернув за ріг, мартини відразу спікірували униз. Ці жадібні створіння сварилися, махали крилами, хрипіли і смикали кошик. І нарешті кошик почав рухатися. Він котився униз по схилу, перекидався, вдарявся об землю і набирав обертів. Він котився усе швидше і швидше, аж до краю скелі. На мить і він майже зупинився, а потім раз і зник. А з ним зник і ключ. І він опускався униз, повз катів і рибу ангела до морського дна. І там він лежав серед каменів і водоростей, де його могли побачити тільки восьминоги, краби та інші морські істоти.
Коли пан Грінлінг повернувся на схил, то він був дуже спантеличений. Лише коли надійшла його дружина і допомогла шукати, то знайшли вони холодну курку і шматки полуниці. А от ключа від маяка не було ніде. «Ох, який же ж ти немудрий, чоловіче!» – вигукнула пані Грінлінг. «Усе життя прожив серед мартинів і все одно залишив їм свій обід». Пан Грінлінг на це дурнувато всміхнувся. «Мені здається, я впевнений, у нас є десь третій запасний ключ». Пані Грінлінг похитала головою. «О, ні, я так не думаю», – сказала вона. «Ти хіба не пам'ятаєш, як той третій ключ випав крізь дірку в твоїх штанях минулого року?» Небо вже почало затягуватися хмарами. «Ну, нічого, пане Джі», – сказала пані Грінлінг, – «доведеться тобі лізти у маяк». Тож вони взяли з собою драбину і попливли назад до маяка. Поки пані Грінлінг тримала драбину, пан Грінлінг дуже повільно піднімався нагору. «Мені це не подобається, дорогенька», – сказав він. «От ти знаєш, у мене паморочиться голова, коли я піднімаюся високо». «Так а ти не дивися униз», – відповіла вона. «Думай про Мурчика, думай про те світло, яке ти мусиш уключити, і про всі ті бідні кораблі, які можуть зазнати катастрофи, якщо сьогодні маяк не засяє». Та зрештою зовсім не запаморочення зупинило пана Грінлінга. О, ні, дорогенькі мої, ні. Це були усі ті смачнезні обіди, які він з'їв. Він заліз у вікно і там міцно застряг. Він не міг просунутися ані вперед, ані назад, бо був занадто товстенький. Пані Грінлінг не змогла йому допомогти. Вона його штовхала і тягнула, тягнула і штовхала, аж доки він не запищав, але не змогла змусити його навіть поворухнутися. «Мені шкода, мій дорогенький пане Джі», – сказала вона, – «але можна зробити лише одне. Мені доведеться стягнути з тебе ці великі важкі штани». Геть полетіли чоботи, геть полетіли й штани. Пан Грінлінг знову звивався у тому вікні і нарешті звільнився. Вони повеслували додому. Це було важко і для пана, і для пані Грінлінг. Вітер здійнявся вже майже штормовий, хвилі величезні накочувались і розбивалися об ніс маленького човника.
Десь має бути інший ключ, сказав пан Грінлінг. Доведеться його шукати, поки не знайдемо. І вони почали шукати. Вони повідкривали усі старі баночки, слоїки, скриньки, випорожнили ящики і зазирнули у шухляди. Але марно. Жодного ключа із написом «Маяк» знайти не вдалося. Ну що ж, доведеться мені поїхати до села на велосипеді і сповістити берегову охорону, сказав пан Грінлінг. Та немає на це часу, відповіла йому пані Грінлінг. Подивися на небо, ти ні за що не потрапиш туди до темряви, і у тебе немає ліхтарика на велосипеді. Але слухай, у мене є одна дуже геніальна ідея. Поки пан Грінлінг просто витріщався на неї, пані Грінлінг метушилася по маленькій білій хатинці і збирала усілякі речі. Вона поклала усе, що зібрала, у величезну торбу. Вона зважила торбу, а потім зважила пана Грінлінга. Ну, пан Грінлінг в цей момент почав нервувати, але він ще не розумів, чому. Поки пані Грінлінг кріпила торбину до механізма на мотузку і спускала це усе до маяка, пан Грінлінг схвильовано гриз нігті і бурмотів щось собі під ніс. Пані Грінлінг радісно посміхнулась. «Ну що, вийшло ідеально», – сказала вона. «Ну, тепер твоя черга». Ноги пана Грінлінга підкосилися, і йому довелося швидко сісти у крісло. «Я?» – простогнав він. «На отому дроті? Аж до маяка? О, ти знаєш, що я боюся грому й блискавки, пані Грінлінг? Ну як ти могла запропонувати мені таку ідею у таку ніч?» Тоді пані Грінлінг звернулась до нього суворим голосом. «Ти повинен бути сміливим. Дорогенький, подумай про свого бідолашного маленького Мурчика, який сидить там сам один у темряві. Подумай про усі ті кораблі, які можуть розбитися, тому що твоє світло на маяку не світить. Тут пан Грінлінг здригнувся. Звичайно, звичайно, ти маєш рацію, дорогенька. Я повинен бути сміливим. Я охоронець маяка, і незалежно від дощу чи блискавок я мушу доглядати за ліхтарем. Без зайвих слів пан Грінлінг вбрався у свій дощовик, застібнув ремінь навколо себе і прикріпив його до механізму на мотузку.
Він кинув швидкий погляд назад на таке зручне крісло, отримав солодкий підбадьорюючий поцілунок удачі від пані Грінлінг і вийшов у темну мокру ніч. Вірніше, вилетів у неї. Пані Грінлінг спостерігала, доки пан Грінлінг не став крихітною цяткою у темряві. Хвилини йшли, нічого не відбувалося. Пані Грінлінг почала дуже хвилюватися. Чому так довго? Ох, як би що не трапилося із паном Грінлінгом. Та нарешті вона змогла видихнути з полегшенням. Її план спрацював. Пан Грінлінг і Мурчик були у безпеці. А для усіх кораблів навколо засяяло яскраве і бадьоре світло на маяку.